Друзі, всім привітики! Запрошую вас до перегляду дня народження моєї донечки. Тут як я готувалася до нього, як її вітали з днем народження і загалом відео дуже цікаве та душевне. Не забудьте підписатись, поставити лайки на відео. Я впевнена, вас відео надихне на маленькі сюрпризи для близьких. Для цього торта вам знадобиться 6 яєць. Окремо відділяємо білки від жовтків, взбиваємо гарненько. Замість цукру я взяла пудру. Пудра в мене вийшла десь 200 грам всього разом. І я ще перед тим, як збивати білки, додала лимонний сік. Лимонного соку я додала 1 чайну ложечку. Все гарненько взбиваємо, після того все змішуємо. В білок виливаємо жовток, додаємо червоного барвника, перемішуємо трохи, потім додаємо вже 200 грам просіяної муки. Потім беру формочку, яку чоловік лише нещодавно купив, спеціально для приготовлення торта на день народження донечки. Я ще в ній жодного разу не випікала, тож навіть не знаю, вийде, не вийде, але вирішила спробувати. Духовку я вже включила хвилину назад на градусів 180 і через півгодини достаємо торт, але обов'язково пробуємо різними там бамбуковими паличками, чи він гарненько пропікся. Ну а зараз моя найулюбленіша частина по приготовленню торта, а саме взбивання крему. <laughs> Я його вже неодноразово робила, він мені подобається, смачний, ну і в принципі не дешевий. А беремо вершки, у мене тут 0,5 літрів, 33% жирності. Так, це дуже багато, можна і менше ємкість взяти. Філадельфія, крем, одна упаковка і приблизно 150 грам пудри. Дивіться, як я зробила. Для початку я трішки хвилинку десь взбивала вершки, потім додала Філадельфію і після того поступово додавала пудру. Всього разом збивала я десь хвилин 5. Ви подивіться, який вийшов крем. Як можна таке не любити? <laughs> Дуже люблю його збивати. На торт пішло, можна сказати, трішки більше половини, а те все остальне я не стрималась і з'їла. Він дуже смачний. Ну а далі все як у всіх тортів, розрізаємо. І одразу вам скажу, вирівняйте тортик, тому що я вже зробила там, далі ви побачите невеличку помилку. В кондитерський мішечок я наповнила крем, щоб так більш пишніше було нанесення крему самого. І тут ви бачите вже мою помилку. Я починаю надрізати прямо на торті, це неправильно. Але нічого, я це все кинула і почала вже перемазувати все в хаотичному порядочку. Посипкою зробила із сердечками, спеціально купила для цього. І положила в холодильник. А далі я роблю декор коробки, в якій буде лежати подарунок для донечки. Для цього майстер-класу декору вам знадобиться ось така дерев'яна коробка, можна корзину, якщо знайдете кругленьку таку, ножниці, простий олівець, клеєвий пістолет, різні стрічки, в мене ось такі з кульками, шар паперовий, ви далі побачите, який, шпагати і тканина. Тканину я взяла просто з старої такої доріжки, яка в мене вже вона мала не дуже гарний вигляд. Тож я спеціально не купувала, просто взяла, порізала. Ви можете взяти просто старенький якийсь рушничок. Мені дуже зручно було з цією тканиною, тому що я навіть лінійку не брала, просто по кубикам рахувала, тож приблизно десь по 10 сантиметрів. Склеюємо там, де буде зовнішня сторона, збоку і внизу, де буде низ. Трішки виправляємо і перевертаємо просто. І як ви бачите, елементарно, не потрібно нічого шити, вже є вигляд, далі ви побачите вигляд мішечка. І це дуже зручно, що от клеєм можна це все зробити. Я наповнила спеціальною оббивкою, можна сказати, навіть підкладкою в одязі. Вона така йде, вона в мене вже давно лежить, і якраз вона дочекалася свого такого часу. Якщо у вас її немає, можете взяти вату, ватні диски та все, що завгодно. Після того шпагатом зав'язуємо і робимо як у вигляді мішечка. А тепер вже працюємо з паперовим шаром. Ми його склеїмо посередині. Обов'язково, коли нанесли клей, потрібно трішечки потримати, щоб клей схватився і папір між собою склеївся. А зараз приступаємо роботу з коробкою. Тут важливий момент, немає різниці, якого діаметру у вас коробка, корзина, у вас повинно бути рівномірно, де ви будете клеїти мішечки. І на тих самих точечках, де я позначила, де будуть мішечки, попередньо я відрізала шпагат, рівномірно 4 відрізка, і приклеїла зі всіх 4 сторін. Верх я приклеїла наверх паперового шару, як ви бачите все на відео. Тут я ще вирішила задекорувати шпагатом, обмотавши пару кружечків. Не знаю, для чого я це зробила, але якщо вже зробила, то вже так і залишиться. Згодом мені вже не дуже подобалося, але то таке.
Внизу на коробці я ще вирішила зробити ось такі хвильки з шпагату, як ви бачите, і згодом вже приклеїла мішечки. Мішечки такі гарненько приклеюйте, щоб вони не впали в непотрібний час. І ще я забула сказати, мішечки обов'язково робіть максимум однакові, не спішіть, тоді воно так буде естетично виглядати. Також в останню хвилину я вирішила ще додати між основними чотирма шпагатами ще 4 коротеньких, тобто зверху і донизу шару, приклеюючи лише зверху і лише внизу. Ще я вирішила додати, як ви зараз побачите, стрічку з кульками. І я думаю, вона сюди дуже-дуже гарно підходить, тож ховаю паперовий шар швиденько в потрібне місце, щоб донечка не побачила. Буду дарувати в 12 годин ночі. Я тільки закінчила шар робити, як тут мені перезвонила мама подруги Карини, що вони хочуть прийти її в 12 годин ночі привітати з вершками. Я була вражена, мені так було приємно, я уявляю, що буде відчувати моя донечка, що так прийшли її привітати. Це просто мрія. Тут я вже тримаю також свій подарунок, вони готуються. Я це все знімаю без п'яти дванадцятої ночі. Ви уявляєте, які там зараз будуть емоції. Будьте зі звуком, дивіться, все наживо, все для вас, мої любі підписники. Як вже йти? Так. Каріна! Карін! Карін! Іди сюди. Цікаво? Слав, да, поздравляю. Потом, да.
Да, вітаю! Вау! А ти ж казала, подружки будуть. Тепер два подружки.
Не очікувала?
Туда, то у меня там камера. <laughs> Идем, давай.
Пішли, да. Відкривай двері, ага.
Сейчас, стой. Давай, закрывай глаза. Я считаю до 15, загадывай желание.
Давай, зараз.
И задуваешь свечку. Понял? Угу. Именно под раз, два, давай. Закрой глаза. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Дуй. С днем рождения тебя!
О, Боже! О,
Я голову тільки вчора помила. Happy birthday to you. Happy birthday.
Ну, а далі вже пішли привітання для донечки в соцмережах. Це я змонтувала відео, де вона маленька, а потім одразу невеличке відео, де вона вже 15-річна донечка. Це було місяць назад фотосесія. Тож ви розумієте, який був наповнений день в донечки з 12 години ночі. Всі ці відео можна побачити в мене в інстаграмі зі звуком, а тут я це не виставляла, тому що YouTube, як зазвичай, блокує це все. Це відео мені дуже подобається. Це змонтувала її подруга Настя, яка саме в 12 годин ночі привітала її вершками. Воно мені дуже подобається, і я вирішила, що воно повинно бути на згадку в мене тут на YouTube. Повідомлення від родичів, близьких та в основному більшість від друзів Каріна отримувала з 12 години ночі. Вона навіть була трішки вражена, просто не очікувала. На ранок її чекав ще один момент, на який вона взагалі не очікувала.
Давай, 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 давай.
Тим часом, поки я вам показую торт, моя донечка після школи з друзями пішла в кімнату страху в центр погуляти, потім посиділи в ресторані, я навіть не знаю в якому. І вони приїхали до нас додому, поїли тортик, показую його вже в розрізі, не так би якби в розрізі, а в залишках, <laughs> можна так сказати. А на кінець я вам хочу показати маленьке душевне відео, як чоловік заграв музикальною іграшкою мелодію з днем народження. Це дуже було зворушливо. Тож моя вам порада: робіть сюрпризи своїм близьким. І тут не про гроші, тут про увагу. Будьте щасливенькі і найскорішої перемоги!